Вітаю, шановні глядачі. Венесуела має для нас славу ікону лівацтва і соціалізму, одвічних проблем. Бажання, по суті, плюнути всій логіці економічних процесів, набуття капіталів, ринкових взаємовідносин. І, по суті, ситуація, коли в Сахарі є пісок, а там дефіцит піску. Тому що якась незрозуміла, нелогічна річ, як все розподілити порівну, не поважаючи процес капіталізації як явище, ну, по суті, призводить до трагедії і проблем. А далі ресурсів все менше, влада стає більш диктаторською, починає чавити своїх громадян. І виходить, що крайність в іншу сторону. В сторону злиднів, бідності і відсутності альтернатив. От. Бідність простого люду, диктатор, що постійно виграє вибори. Навіть спроба маленької переможної війни проти сусіда була. Тоді, на жаль, чи на щастя, все обійшлося. Але, знаючи диктаторів, все можливо. Чому, на жаль? Тому що Мадуро міг обламатися гарно, його швидко б скинули. Да? Не тому, що ми там хочемо вітати його агресивні наміри. Для Ніколаса Мадуро попередні роки були важкими випробуваннями. Йому треба було витримати тиск демократів через фальсифікацію виборів, які він зробив. Зараз цю політику успадкував Фредович. Отже, що буде Фредович робити з Каракасом? Як буде його карати чи ні? Зараз будемо розбиратися. У дописі на Truth Social Трамп заявив, що вводить мито на Венесуелу з численних причин. Фредович стверджує, що Венесуела цілеспрямовано, використовуючи обмани, маніпуляції, відправила до Сполучених Штатів під прикриттям десятки тисяч злочинців, багато з яких є вбивцями та людьми дуже жорсткого характеру. Ну, насправді, це те саме, якби Європа би звинувачила, що Асад е, в Європу теж спеціально людей слав. Ну, в цьому можна звинувачувати там московитів, білорусів, які коридори дають, але коли люди тікають від е, режиму довбаного, так, тут це просто природній потік, який треба вирішувати справді, якимось чином впливаючи на, на венесуельську владу і змінюючи там режим. Люди там справді хочуть жити в своїй країні, але не можуть через типу владу. Ну, а Фредович по-своєму завжди бачить світ. Ну, якщо він дійде цим баченням світу до правильного висновку, а в цьому випадку правильний висновок було би ліквідація режиму Мадуро чи допомога опозиції його ліквідувати там, то нехай хоч через таку парадигму він до такого висновку приходить.
Загалом це фактично був удар по близькому до Мадуро наркокартелю Трен де Аруга. Раніше цього місяця США депортували деяких передбачуваних членів банди до Сальвадору, де президент Наїб Букеле погодився утримувати їх. За словами Фредовича, у дуже хороших в'язницях країни за справедливу ціну, яка також заощадить долари наших платників податків. Ну, звісно, через потік мігрантів, як бачимо, йдуть не тільки хороші люди, але й наркоторгівці, і венесуельська влада з ними непогано співпрацює, це правда. Але не узагальнювати ж все ж треба. Венесуела є набагато залежнішою від енергоресурсів, ніж Кремль. Якщо московити мають там зброю та інші ресурси для продажу, то Каракас тільки нафту і газ. Венесуела експортувала шістсот шістдесят тисяч барелів сирої нафти по всьому світу минулого року. Китай, який цього року запровадив двадцятивідсоткові мита від Трампа, є одним із найбільших покупців поряд з Індією, Іспанією та Італією. Трамп сказав, що двадцятип'ятивідсоткові мита для покупців венесуельської сирої нафти будуть встановлені на додаток до будь-яких існуючих зборів. Тобто передаємо вітання товаришу Сі. Товариші з Пекіну вже згоріли. Там виліз їх речник, заявив, що Сполучені Штати повинні припинити втручання у внутрішні справи Венесуели та скасувати загалом незаконні односторонні санкції щодо Венесуели. Звісно, це привіт від Трампа і Джорджі Мелоні, але тут слід побачити і негативний ефект. Китай та Індія, крім венесуельської нафти, активно споживають московицькі вуглеводні. Тобто, якщо вони не куплять у Каракаса, то куплять у Москви. А для нас це дуже погано через насичення ворога валютою. Вони от зараз спробують валюту продавати через експорт зерна і міндобрив. Але формування Трампа щодо введення двадцятип'ятивідсоткових вторинних мит є так складним, що по хотілці США можна визначити, на кого накласти мито, на кого ні. Держсекретар Марко Рубіо має певну гнучкість у визначенні того, на які країни застосовувати ці тарифи, а на які ні. У указі про мита зазначено, що він має повноваження визначати на свій розсуд, чи буде тариф, чи ні, накладено на країни-імпортери. Наприклад, Індія любить Трампа, мити не накладаємо за купівлю нафти, а от Китай буде мати двадцять п'ять відсотків мита. Цікаво, що США є великим імпортером венесуельської нафти. У двадцять четвертому році США імпортували з Венесуели близько двісті тридцять тисяч барель на добу, що зробило південноамериканську країну четвертим за величиною постачальником минулого року. Нафтопереробні підприємства США сильно покладалися на венесуельську нафту. Серед них є такі, як Valero Energy Corporation, Phillips шістдесят шість, пі бі еф Energy і Chevron. Завод їх є у Міссісіпі. І от фірма Chevron є найбільшим видобувачем нафти у Венесуелі. Адміністрація Трампа хотіла, щоб компанія вийшла до третього квітня. Зараз цей строк продовжили до двадцять сьомого травня.
На слова Фредовича вже відреагували ринки. Ф'ючерси на сиру нафту США зросли на півтора відсотки після першого повідомлення Трампа в соціальних мережах, в якому було оголошено про введення мит, перш ніж скоротити зростання приблизно до одного цілих двох десятих відсотка і торгуватися на рівні шістдесят дев'ять цілих сім сотих доларів за барель станом на чотирнадцяту сорок п'ять у Нью-Йорку. Останніми тижнями ціни зазнали тиску через зростання занепокоєння щодо надлишку пропозицій та хитких економічних перспектив США. Тим часом суверенні облігації Венесуели скотилися поперек кривої. Указ про накладання мит на Венесуелу буде, набуде чинності другого квітня. Сам Трамп у своїй мережі вже охрестив ту дату днем визволення в Америці. Цікаво, яке визволення мав на увазі Трамп? Мабуть, визволення Америки від нафти точно не йшлося думка під цією заявою. Хоча, якщо у нього вийде навіть через таку кризу вичавити венесуельський режим остаточно, то, можливо, це справді буде звільнення американського континенту від всяких паскуд. По суті, будемо далі спостерігати за ситуацією з митами. Вона все більш набуватиме нових рис. Фредович постарався, аби у нас була ця Санта-Барбара. Сподіваємося, що ця торгова війна не принесе нам шкоди більше, ніж може принести. Підтримуємо Сили оборони. До зустрічі, дорогі друзі.